Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув 41-річний захисник Андрій Білоконь. Сталося це 19 травня у Волноваському районі Донецької області від поранення, несумісного з життям. У військового залишилися дружина, діти, батько, мати і сестра. Про час і місце поховання Андрія Білоконя буде повідомлено додатково. В Олександрійському районі продовжуються наради з питань проведення заходів мобілізації на території громад району. Питання проведення заходів мобілізації цього тижня розглядались щодо Новопразької та Петрівської селищних територіальних громад. Опрацьовано питання про стан проведення заходів мобілізації на території громад району, в тому числі проблемні питання та шляхи їх вирішення. Також велика увага приділялася змінам у чинному законодавстві у цій сфері, пише прес-служба РВА. Пенсійники нагадують, що слід інформувати про зміни, щоб не втратити виплати. Громадянин, якому призначено житлову субсидію, зобов'язаний протягом 30 календарних днів поінформувати орган Пенсійного фонду України про зміни соціального статусу членів домогосподарства, зміни у складі сім'ї, зміни переліку отримуваних житлово-комунальних послуг, перебування за кордоном сукупно понад 60 днів тощо. Отримання паспорту дитиною в 14-річному віці – це теж важлива зміна у статусі члена домогосподарства. І таку інформацію обов'язково необхідно повідомляти фахівцям. 23 травня в бібліотеці філії номер 3 відбулось літературне свято, присвячене дню народження рідного міста за участю керівництва та авторів літературно-мистецького клубу «Джерело». Захід зібрав численних шанувальників художнього слова, які мали можливість ознайомитися з творчістю своїх поетів-земляків. А бібліотека отримала в дарунок від голови клубу Анатолія Штанька збірник «Джерела» та книгу Лілії Поплавської «Сага без назви». 22-23 травня у бібліотеці Олександрійської дитячої музичної школи була представлена фотовиставка «Олександрія. Минуле та сьогодення», приурочена до Дня міста. Захід був організований для учнів різних вікових категорій, який став не лише нагадуванням про важливі історичні моменти розвитку міста, а й відображенням його сучасної життєвої діяльності та культурного багатства. 23 травня о 17 до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання легкового автомобіля «Volkswagen» в гаражному кооперативі по вулиці Винниченка в Олександрії. Загорання о 17:26 ліквідували олександрійські вогнеборці. Під час пожежі зазнав травмування чоловік 1994 року народження. Причини виникнення пожежі з'ясовують фахівці.
У суботу, 25 травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 14, вдень плюс 25. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метра за секунду.